Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як створювати невидиму та приховану папку в операційній системі Windows. Зверніть увагу, що в цьому уроці створювати ми будемо саме дві папки – невидиму та приховану, адже різниця між ними є. Прихована папка може бути відображена, якщо в налаштуваннях провідника на вкладці «Вигляд» ви обрали пункт «Відображати приховані елементи». Якщо цей пункт не відмічений галочкою, то ні для вас, ні для будь-кого іншого приховані файли в Windows будуть недоступні. А от невидима папка доступна завжди, якщо ви знаєте, де саме вона знаходиться, але її не видно. Тобто варіант з прихованими папками є дуже незручним, адже ви або показуєте всі приховані файли, або ні. А у випадку з невидимою папкою ви приховуєте тільки один каталог і все. В цьому випадку головне, щоб ви не забули, де саме знаходиться цей невидимий каталог. Отже, давайте по порядку. Для створення прихованої папки створіть звичайну папку, затиснувши клавішу Ctrl, Shift та натиснувши англійську клавішу N. Або зробивши клік правою кнопкою миші і обравши у меню, що з'явилося, пункт «Створити папку». Введіть ім'я папки та натисніть Enter. Зробіть клік правою кнопкою миші по щойно створеній папці. І в меню, що з'явилося, оберіть Властивості, в полі Атрибути відмітьте галочкою пункт «Прихований». Натисніть «Застосувати» та ОК. Щоб відображати приховані папки, відкрийте провідник або будь-який каталог і в стрічці на вкладці «Вигляд» помітьте галочкою пункт «Приховані елементи». Щоб не відображати приховані папки, відповідно зніміть галочку з пункта «Приховані елементи». Для створення невидимої папки знову ж таки створіть звичайну папку, натиснувши Ctrl-Shift-N або зробивши клік правою кнопкою миші і обравши у меню, що з'явилося, пункт «Створити папку». Замість ім'я каталогу введіть особливий пропуск. Для цього затисніть клавішу Alt і на цифровій клавіатурі наберіть 255. Далі зробіть клік правою кнопкою миші по щойно створеній папці. І в меню, що з'явилося, оберіть Властивості і перейдіть на вкладку Настроювання. На вкладці Настроювання клікніть по «Змінити піктограму». Із списку піктограм оберіть порожнє поле. Натисніть ОК.
І щоб зміни вступили в дію, у вікні властивості натисніть «Застосувати» та ОК. Буває так, що замість прозорої іконки може відображатися чорний квадрат. В такому випадку потрібно створити власну іконку для невидимої папки. Я не буду описувати, як це робиться, просто дам посилання на цю іконку, на підготовлену вже іконку на своєму сайті. Ви можете перейти на сторінку мого сайта, в описі до даного відео буде посилання на матеріал до цього відео. І перейшовши по цьому посиланню на відповідну сторінку мого сайта, ви зможете завантажити готову іконку собі на комп'ютер. Збережіть цю іконку в себе на комп'ютері і при створенні невидимої папки замість стандартних іконок Windows використовуйте саме цю іконку, яку я вже для вас підготував. Тобто на вкладці «Настроювання», коли ми клікаємо по «Змінити піктограму», замість стандартних іконок ми за допомогою кнопки «Огляд» знаходимо підготовлену іконку і обираємо її. Застосовуємо саме цю іконку до нашої папки. Побачити невидиму папку не так просто, але якщо ви знаєте, що на робочому столі чи в якомусь каталозі є невидимі папки, то ви можете натиснути Ctrl-A і таким чином виділити всі файли, які є в каталозі чи на робочому столі. І серед цих виділених файлів буде видно ті невидимі папки, які створені зазначеним вище способом. Сподіваюся, друзі, це відео було для вас корисним і ви поставите лайк даному відеоролику. Також напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб дане відео могли побачити якомога більше людей. До нових зустрічей!